Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла дуже задати вам таке цікаве питання, яке б ви потім могли поставити своєму партнеру, своїй коханій людині, для того, щоб більше зрозуміти, так скажімо, глибину ваших одне до одного почуттів і взагалі те, у якому стані зараз взагалі знаходяться ваші стосунки. Отже, запитайте свого партнера, за що саме він вас любить. І якщо він, наприклад, почне переводити стрілки, казати, а ти за що мене, то в жодному разі не відповідайте першим на це питання, а просто почекайте, що саме він вам відповість на це питання. А вже після того скажіть, що ви обов'язково дасте свою відповідь на це питання, але нехай все-таки він буде першим, тому що якщо от ви будете відповідати на це питання, то людина може просто скопіювати приблизно вашу відповідь, трошечки там змінити якісь слова, перекласти їх місцями, і, в принципі, ви нічого такого і не дізнаєтесь. Тобто це буде просто те, що сказали і ви, і просто якби ваше відзеркалення. Я думаю, що ви не це хочете почути, а дійсно дізнатися справжню думку людини про вас, і тому важливо, щоб він був якби першим у цьому, щоб він відповів вам сам. Бо якщо людина, наприклад, дійсно вас любить, вона буде перечисляти ті ваші характеристики особистості, от саме вашої особистості, от які там його колись привабили, зацікавили, що ви там розумні, там якісь забавні, смішні буваєте, якісь моменти такі, які йому подобаються, якісь те, що які ви там добрі, які ви там ще якісь, ну, одним словом, щось, що от його привабило у вас. Якщо він буде тільки розказувати про те, як він, наприклад, типу вас любить, але це йде через нього, тобто в плані, що там мені подобається, як я себе з тобою почуваю, коли ти мене любиш, або коли ти мені щось робиш, мені подобається, яка ти стала, чи яким ти став поруч зі мною. Тобто такі моменти, де більше йде якби про нього. Тобто він наче говорить, як ви його любите, не він вас, а от ви його любите, і от ви таке би для нього стали, от те, що ви для нього робите, от в такому понятті, розумієте? І якщо така буде відповідь, це швидше про те, <laughs> як він любить себе, а не як він любить вас. І треба це розуміти і відфільтровувати такі моменти, тобто, чи дійсно людина говорить про вас, про те, які ви, чи про те, що ви для нього робите, і як він це дуже ніби цінує, як йому це подобається, і так далі. Звичайно, кожному подобається, коли для нього щось роблять, але вас же не про це питають. Якщо от ви питаєте, а людина все одно відповідає, що от мені подобається, що ти мені там робиш, замість того, аби сказати, за що він просто вас любить, бо ви як людина йому подобаєтесь і підходите, то ну, це сумнівна така відповідь, і тут варто добре подумати, чи продовжити стосунки з людиною, яка ось так на таке питання відповідає. Тому спробуйте все-таки його поставити, як собі, так і своєму партнеру, і побачити, що він відповість і чи влаштує вас ця відповідь.